Стануть рятівними не тільки для нас, українців, але точно стануть гарним, успішним досвідом і практикою для інших країн і для майбутніх поколінь. Тому я впевнена, що цією послугою ми теж творимо історію. Тому хочу розпочати з подяки всім партнерам, які були дотичні, які були долучені, господарям сьогоднішньої зали, компанія «Старта», яка з нами в цьому процесу від початку, і завдяки їм ми маємо можливість презентувати дуже красиві формати можливого простору. Завдяки їм ми маємо можливість презентувати дослідження, як справді ми можемо бути згуртовані і які результати і наслідки впровадження цієї послуги зробить в кожній громаді. Я також дякую за долученість Координаційному центру з психічного здоров'я. Вони були також в витоках, в самих витоках того, як би мала така послуга надаватись, тому що насправді життєстійкість і психосоціальна підтримка, вона є в кожній соціальній послузі. І в нас дуже багато було думок і дискусій, як це відобразити, чи, чи це має бути щось таке суперєдине. Відверто скажу, справді я наполягла, щоб це була окрема послуга. Я не знаю, як це буде з часом, <laughs> правильно, неправильно, вже як є, поки я маю таку владу, то відповідно маю можливість трохи дизайнити. І, е, і нас підтримали, тож ми маємо ухвалені вже дві постанови, які комплексно врегульовують все. Перша постанова формує зміст послуги, і він є унікальним. Такого немає в форматі і змісту, і способу закупівлі. Саме цю послугу ми вперше почали закуповувати, як закуповувати в громад, і навіть не в громад, а комбіновано. Громада, громада надає приміщення, простір, надавач послуги забезпечує таку послугу, і тут надавачем може бути як недержавна організація, так і комунальна установа, так і комунальне якесь інше підприємство. Тобто ми зовсім не обмежуємо того суб'єкта, який може таку послугу надавати. Але разом з тим дуже чітко контролюємо експертизу, тому що всі фахівці, які відбираються, всі окремо на конкурс подають свої документи, довідки про те, який у них досвід, яка у них освіта, яка у них практика. І обов'язково, перш ніж розпочинати надавати послугу, проходять відповідні навчання, в тому числі, які е, погоджені, сформовані з ВОЗом, е, Центром е, психосоціальної підтримки за ініціативи першої леді, і іншими курсами, які ми вже спільно розробляли, наприклад, з ЮНІСЕФ, якщо ми говоримо про компетенції батьківства, які ми ще будемо розробляти для координаторів волонтерських активностей, тому що в цій послузі є ще одна така специфічна складова, яку ми вирішили додати з огляду на український контекст. Так от, спосіб надання цієї послуги є також унікальним, який дозволить нам потестити, а як ми можемо сформувати ринок надавачів соціальної послуги і як ми можемо взагалі розвинути закупівлю соціальної послуги в інших форматах, аніж це було до сих пір. Бо сьогодні звичний спосіб – це просто створити установу і її утримувати. Ми відходимо від такої моделі. Далі, ми показуємо ще один варіант, коли ми формуємо простір, бо розуміємо, що найбільше капіталовкладення – це сформувати необхідний простір, облаштувати приміщення, будівлю, дизайн. І дуже часто, коли це все одна юридична особа, важко оперативно змінювати зміст послуги, важко оперативно змінювати людей. Бо ми можемо дуже швидко сказати, все, сьогодні ви там надаєте підтримку не дітям, а ветеранам. Але якщо залишаються в штаті працювати ті самі люди з тими самими навиками, то вони на другий день не переробляться. Тому, формуючи простір, але маючи можливість оперативно, гнучко заводити туди різних надавачів з огляду на ту потребу, яка виникає в громаді, ми даємо умовно можливість громаді формувати такі пазли в наданні соціальних послуг, дуже швидко реагувати на ту потребу, яка виникла, доповнювати цю послугу, тому що друга постанова, якою ми врегулювали існування просторів, вже одразу передбачає, що окрім безпосередньої послуги життєстійкості, там можуть бути і інші послуги. Там можуть бути послуги громадських організацій, які є в цій громаді і потрібні. Там можуть бути ветеранські послуги, там можуть бути правові послуги, тому що вони дуже часто йдуть в комплексі до всіх потреб соціальних людини, про які ми говоримо. І, звісно, там можуть бути послуги служби зайнятості, тому що наше завдання – повернути кожну людину до економічної самостійності. Це є пріоритет. Кожен має відчувати власну гідність, самостійний дохід, бути реалізованим, мати можливість заробляти і також розуміти, що є частиною суспільства, є частиною формування, творення нашої держави, в тому числі через власний заробіток і через власну працю. Тому це такий дуже складний компонент. Очевидно, не всім зрозумілий. Тому зараз нам прийдеться ще дуже багато таких зустрічей провести, дуже багато навчань провести, дуже багато е, досліджень зробити і дуже багато відтестити, що ми в процесі підтвердимо як кращу практику, а що ми далі змушені будемо вдосконалювати, переробляти, спрощувати або доповнювати. І це нормально, бо це життєвий процес, який дозволяє нам вдосконалюватися. Тепер, коли ми говоримо про зміст цієї послуги, ми одразу заклали туди, як я вже сказала, чотири складові.
Перша – це кейс-менеджер, тобто фахівець, який здатний буде якісно опрацювати будь-яке звернення людини з будь-якого соціального питання. Провести цю людину за певним скринінгом, я порівнюю це з сімейним лікарем в громаді. Коли приходиш, і ти розумієш, що тебе щось болить, але що з цим робити далі, ти не знаєш. І це завдання цього лікаря зробити тобі чек-лист і сказати тобі туди, туди чи туди, або просто зміни своє харчування. <laughs> В нашому випадку це буде той самий чек-ліст, і ми зараз його готуємо. Ми робимо цифрову програму електронного кейс-менеджменту. Що вона дасть? Вона, по-перше, допоможе фахівцям, тому що це буде суттєво чіткий алгоритм, по якому він рухається, і не треба буде заповнювати сто-п'ятсот папірців. Далі вона допоможе самій людині. Бо ми розуміємо, що в дуже багатьох випадках, коли людина звертається в громаду і каже, мене щось болить, ну в плані душевному щось болить, а фахівець бачить, що такої послуги в громаді нема, він каже, ну, ми не можемо тобі нічим допомогти. Якщо це провести через електронну цифрову систему, наша система сама видаватиме за результатами опитування пропозиції до соціальних послуг. І тоді ми вже будемо дивитися, а чому ця послуга не була надана. Чи вона не була організована в громаді, чи її не могли закупити, чи людина від неї відмовилася. Це дозволить нам на рівні держави контролювати потребу і пропозицію в можливості забезпечити цю послугу. До сих пір ми такої інформації не маємо і контролювати, і верифікувати це також не можемо. Тому ця послуга, попри психосоціальну стійкість, вона ще й має на меті набагато ширшу рамку. Зрозуміти, а що у нас в принципі в громадах як соціальне надається і чи надається, добре надається, чи не дуже добре надається і так далі. Тобто це велика мета, яку ми реалізуємо от вже цією першою частинкою нашого проекту. Друга – це фахівці, психологи і соціальні фахівці, завданням яких, власне, формувати життєстійкість в громаді. Вони навчені по певних тренінгах і мають такі тренінги проводити для всіх людей, що є в громаді за певними категоріями. Люди першого контакту, які працюють в ЦНАПах, які працюють в соцзахисті, які е, працюють і надають якісь інші послуги. Дуже часто їм потрібно проговорити свій стрес. Вони е, виснажуються від кількості комунікацій, які вони здійснюють. Я думаю, що всі, хто працює з людьми, дуже чітко відчувають. Ми ввечері приходимо додому і вже не хочемо ні про що говорити. В принципі говорити, взагалі. Е, що ж відчувають ті люди, на яких виливають свої біди кожного дня всі, хто до них звертаються? Зрозуміло, що їм потрібно поновлювати свою життєву енергію і мати можливість десь це проговорити. Друге – це родини загиблих, окрема категорія, болюча категорія. І, чесно кажучи, ми теж бачимо, що сьогодні Сьогодні, поки ми не зовсім забезпечуємо їх всі права і те, на що би вони заслуговували швидко, ефективно, якісно. Це також може бути як ком'юніті, яке проходить таку підтримку. Ветерани, члени родин військових, які очікують таких фахівців, всі інші фахівці, які будуть з ними взаємодіяти. Це можуть бути будь-які категорії людей, що потребують такої групової підтримки. Чому я говорю про групову обов'язково? І чим вона краща, з мого погляду, за індивідуальну? Тому що ми маємо приклад. Ми вже займаємося реабілітацією для людей, що втратили кінцівки. І е, коли ти йдеш сам на сам із реабілітологом, то дуже велика спокуса пожаліти себе. Я не можу встати, ти не розумієш, як мені болить, ти не знаєш точно, з чим я стикнувся, це неможливо і так далі. Але коли поруч з тобою таких, як ти, десять, і один вже встає, один долає свій біль, а третій вже бігає і ходить, то аргументи менш значимі. І оця підтримка один одного формує стійкість набагато більше. Тому в комплексі це не тільки пониження психосоціального стресу кожної конкретної людини, а це реально здешевшення подальше в соціальних послугах, бо формування цієї ком'юніті, формування цього товариства людей з спільною долею, проблемою або досвідом дозволяє їм, ділячись цим досвідом, допомагати один одному і творити такі згуртовані осередки в кожній громаді, які самі по собі здатні будуть допомагати один одному долати ті чи інші складні труднощі. Третє, що ми додали, це координатор волонтерських активностей. Сьогодні ми за багатьма рейтингами бачимо, що українці є в топі тих, хто готові донатити, є в топі тих, хто готові задіювати себе в соціальних активностях, є в топі тих, хто хотіли би мати частину соціальної, не знаю, соціальної складової в своєму житті. Але чи всі ми знаємо добре, як це робити, де це робити, в які способи, що найкраще робити в кожній конкретній громаді? Ми видумуємо самі. Я теж наведу декілька прикладів, я не хочу вважати їх поганими, але, наприклад, коли люди готують там вареники чи ще якісь речі для армії, бо думають, ну бо єдине, це вроді би як наратив, нам потрібно нагодувати армію. Ну, по-перше, чи завжди нам вже зараз потрібно її нагодувати, чи завжди ці баночки з олів'є доїдуть свіжими на ту передову, чи ті умови, які не є промисловими, в принципі допускають можливість передачі такої їжі для людей, які в окопах і так далі, і їм точно отравлення дуже небезпечне для них і таке інше. Тобто, чи найкращий це спосіб вкласти свій ресурс і зусилля в щось соціальне? А паралельно можуть бути повно одиноких людей в тій же громаді, Яким дуже важливо було би отримати навіть не стільки якісь харчі, скільки увагу, поговорити, щось купити, щось принести. І ми про це не знаємо, тому що нас ніхто не координує, нам ніхто не підказує, нас ніхто не вчить і ніхто не збирає актуальну потребу і проблему, яка може бути знову ж таки вирішена не коштом громади, не коштом держави, а може бути суттєво здешевлена і масштабована коштом волонтерських активностей. Такі активності, як додаток до соціальної роботи, є практично в кожній розвинутій і європейській, і американській країні. І я би дуже хотіла, щоб з часом у нас це була ціла культура. Але щоб це було культурою, яка виключає шахрайство, яка виключає е, ну, якісь зловживання в тій сфері, яка потім виключає маніпуляції е, в використанні свого волонтерського статусу при досягненні різних цілей, воно має бути впорядковане. Ми маємо точно розуміти, що коли я йду розвантажувати коробки, наприклад, для армії, то я не розвантажую контрабанду, і потім мене як співучасника <laughs> не затримають, і, і, і я не буду мати якихось негативних наслідків. І такі випадки теж можуть бути. Тобто всі речі в нашому суспільстві, якщо ми суспільство правове, якщо ми суспільство організоване, мають бути також організовані і внормовані. І я впевнена, що цей координатор волонтерських ініціатив допоможе в громаді вибудувати таку взаємодію, допоможе спрямувати потенціал людей, які готові вкладати свої зусилля в ті напрямки, які для цієї громади є найбільш корисні, найбільш потрібні, сформувати ще одне ком'юніті активностей. І четверте, що не менш важливе для цієї складової, це робота з сім'ями, з дітьми. Попри те все, що ми дуже багато говоримо про дітей, насправді, чи все ми робимо для того, щоб підтримати той осередок, де дитина в основному проживає, той осередок, який формує дитину, той осередок, який здатний її створити, дати їй крила або навпаки зруйнувати. Як багато ми, як батьки, самі батьки, знаємо, як взаємодіяти зі своїми дітьми. Я, як мама вже дорослого сина, можу сказати, що пройшла всі етапи і дуже добре, попри все те, що там я готувалася, попри те, що ми вже були такими досить дорослими, коли наша дитина народилася, попри те, що вчилися, але я не знала правильно, коли він падає на землю і верещить. Це його проблема, моя проблема, чия проблема в три роки. І що з цим робити? Один раз він в мене заснув між дверима в істериці, тому що далі я його там затягнути не могла. І це добре чи не добре, як на це реагувати? І добре, що були люди, які здатні були супроводити, але чи всюди в нас є такі можливості?
Далі, як відпустити цю свою дитину, як не надміру контролювати її, як не нав'язувати їй свої погляди на життя, як дати їй підтримку, але разом з тим не обмежити в виборі і формуванні себе як особистості, як пережити процес сепарації підліткового віку, коли тобі говорять все підряд в різних емоційних станах, і ти не знаєш, що в кожен конкретний момент робити, обнімати, сварити, відганяти, ну, що робити? Я би дуже хотіла, щоб ці відповіді для кожної родини, яка сьогодні вирощує дітей, планує дітей, були в кожній громаді. Тому ми, як четверту складову соціальної нашої послуги психосоціальної підтримки, сформували такі фемілі-центри, які будуть дружними до всіх батьків, до всіх родин, незалежно від статусу, доходу, інтелекту, освіти і всього іншого. Кожен зможе отримати свою підтримку. Це те базове, що ми проєктуємо. Разом з тим, як я вже сказала, це не виключно. Це тільки одна частина, яку ми як міністерство закуповуємо. І все інше може бути там додано як пазли самою громадою. Коли вони бачать, що їм це потрібно, коли вони бачать, що вони мають на це ресурс, коли вони бачать, що це вирішує їхню проблему життєстійкості. Я, напевно, вже дуже багато всього наговорила, не буду забирати час і дам можливість кожному також поділитися своїми думками щодо того, як нам найкраще вибудовувати згуртованість громади, тому що згуртованість громади – це і буде, по суті, згуртованістю нашої країни. Бо з кожної маленької громади і твориться та спільнота, яка сьогодні обороняється, яка сьогодні заробляє, яка сьогодні донатить і промовтить Україну на зовнішніх кордонах. І якщо я впевнено почуваю себе в своїй громаді, то я впевнено почуваю себе в своїй країні. Тому що всі політики на наших рівнях, вони ну, якби беззмістовні. Під міністерством немає людей, під областю немає людей. Люди є тільки в громаді. І тільки це є найважливіше місце, де людина безпосередньо контактує з тим, що вона називає державою. І насправді це обличчя може бути дуже різним. Сьогодні воно не факт, що дуже дружнє. І якщо ми зможемо подолати ці бар'єри і налагодити цей прямий, дружній, ефективний контакт з людиною, то ми зможемо кожній людині в нашому середовищі, кожній людині в нашій країні подарувати віру в те, що є що будувати, є що відстоювати, є що творити і є куди повертатися.